По дорозі на північ ми зробили другу, другий стоп, щоб роздивитися оці канали. Вони різного віку, тут шлюзи є, і є дуже велика різниця в тому, як, як пливе тут вода. І от нам хочеться між, між ними погуляти. Vihdoin Konnuksen kanavamaisemissa. Попробуйте вимовити. вимовити. Місце називається Коннус. Хоч тут і є якась будівля, але не одної душі, не одної людини. Як завжди, мій чоловік знає більше, ніж всі. Тут є, ну, управління ем, на дистанції. Якщо цей світофор показує зелений колір, то зачинені шлюзи і можна перейти на ту сторону каналу. Зараз я вам це все покажу. Шлюз зачинений. З правої сторони трошки більше води, може на пів метру. Кораблям їздити не можна, а пасажирам можна перейти.
Die sich bei Bedarf
Ага, якщо задзвонить клоки, колокольчик, то треба поспішно вийти звідси. Я згадую ті канали, які, той канал, який ми проїжджали у Швеції. Також була дуже цікава технічна, технічне рішення, як воно обслуговувалось, було дуже цікаво тоді подивитись все. Там десь ми залишили автівку таку червону і рухаємо далі. Отут другий шлюз і другий місточок. Якщо розвернутись, то канал, який ми перейшли, позад на нас. Видно, що цей шлюз більш старий, він, він із дерева. А там, якщо вперед подивитися, вже буде третій шлюз.
На цьому каналі впереді існує ще одні ворота чи брама. І тут сама проста зубчата передача. Я думаю, що тут багатенько риби, бо вона тут хлюпає, коли ми йдемо вздовж. Є рятувальне коло. У цього другого шлюзу нема переходу для людей. Він зачинений. Але там все спливається разом в одне озеро. Все, що у лівому каналі і у правому. Там вже скрізь гриби ростуть. Отакий цікавий вид. А третій, як я розумію, самий старий канал, самі старі ворота. І вони відчинені. А там тільки як, як, як якась забобона. Оце ворота шлюзу. З цієї сторони також. А оце вид на третій канал. Тут також зубна передача. Но мені здається, що цією передачею вже давно ніхто не користувався.
А тут тиша і краса. Картина маслом. Начебто дика природа, але яка сонячна батарея є там. Тут дуже цікаво. На цьому останньому острові є всі ті умови, як ми вчора бачили. Там є отака закрита, ну, домівка не скажеш, а така закрита шалаш дерев'яний, де можна грилити. І туди, куди Міша пішов, тільки що вийшли люди з удочками, вони ловили рибу. Їх ще чутно. М, пахне. Хтось, може, грилив ту саму рибу, яку зловив. Справа череда, чи щось схоже на череду. То такі стеги роблять такі доріжки дерев'яні по болоту, чи ось по камінню тут. Праворуч ще рівень води з драбинкою вниз. Дякую, що були зі мною на Коннус каналах у Фінляндії. А ми рухаємося далі на північ, до Куопіо. На все добре!